Законопроект про мобілізацію прийнято в цілому. Про це сьогодні зранку повідомив у телеграмі народний депутат від партії «Голос» Ярослав Железняк. За проголосували 283 депутати. Один проголосував проти, 49 утрималися і 18 не голосували. Парламент врахував 31 правку профільного комітету, а також правку, яка прибирає з документу норму про демобілізацію. Тепер законопроект має підписати президент України Володимир Зеленський. Тож більше про законопроект поговоримо з членом комітету з питань регламенту, депутатської етики та організації роботи Верховної Ради України, народним депутатом від партії «Європейська солідарність» Олегом Синюткою. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Власне, як ви сприймаєте той вигляд, у якому було прийнято закон, чи погоджуєтеся з такою його формою?
Ви знаєте, що «Європейська солідарність» не підтримала в цілому цей законопроект. І вчора ми мали з цього приводу дискусію. Ми вважали, що в сесійній залі під час розгляду цього законопроекту його точно можна зробити таким, який би став кращий. Але перший дзвіночок пролунав ще навіть не вчора, а напередодні, коли ми зрозуміли, що Верховний головнокомандувач, президент України не хоче брати участі в дискусії з цього питання. І насправді це дуже насторожило, тому що я думаю, що тут дуже важливо говорити під час таких складних рішень про єдність. Сьогодні в залі були присутні командувач Збройними силами України, міністр оборони, начальник Генерального штабу, і була така дуже дивна історія із запрошенням комбригів дуже багатьох бригад, які сьогодні на лінії фронту відстоюють нашу незалежність, суверенітет. Мені насправді було дещо незручно перед оцими бойовими офіцерами і генералами, багато з них герої України, коли їх запросили у Верховну Раду, запросили не для дискусії, не для того, щоб почути їхню думку, їхні аргументи, не для того, щоб вони почули аргументи з іншої сторони. Вони просто посиділи. Звичайно, що народні депутати оплесками подякували їм за ту героїчну боротьбу, яку вони проводять. І після 10 хвилин присутності вони покинули сесійну залу парламенту. І насправді це було, у мене було відчуття такого, знаєте, незручності перед цими бойовими людьми, бойовими офіцерами, від яких сьогодні дуже і дуже багато залежить на фронті. Ну, якщо ви їх вже покликали з лінії фронту, запросили в парламент, давайте подискутуємо, давайте послухаємо їх, давайте їм наведемо свої аргументи. А це було так, знаєте, якось виглядало для галочки. І оці всі зовнішні антуражі, вони насправді вплинули і на саму сутність прийняття законопроекту. Бо ми, направду, вважаємо, що сьогодні дуже важливо це підтримка української армії. Без сильної української армії не буде держави. Ми це розуміємо як ніхто інший, бо ще з 2014 року дуже багато представників «Європейської солідарності брали участь у відбитті рашистської агресії. І ми поставили дуже чіткі пункти, які, на нашу думку, мали би зробити головне – це вмотивувати. От я хочу наголосити на цьому слові: не налякати, не силою зігнати, а вмотивувати українців до захисту держави. 24 лютого 22 року ніхто силою не зганяв українців обороняти державу. А оці великі черги до військових комісаріатів, до центрів, територіальних центрів комплектації, вони були одним із визначальних факторів, що рашисти не зуміли перемогти у цій війні, не зуміли окупувати Київ і інші регіони української держави. І мотивацією цих людей був не закон, не примус, а мотивацією цих людей була ідея. І на нашу
Пане Олеже, перепрошую, звідси питання, чи виконує тоді завдання мобілізаційний закон, який прийнятий якраз у такому вигляді?
думку, якраз в такому вигляді прийнятий закон не виконує це завдання мотивації, бо є дві складових, основних складових мотивації. Перша складова – це термін. Можна дискутувати, чи це має бути 36 місяців демобілізації, чи це має бути 30, чи інша якась кількість, чи 18 місяців на нулі на передовій, чи якась інша кількість. Але будь-яка людина, яка сьогодні перебуває в лавах Збройних сил, вона повинна розуміти, що це той термін, коли вона після цього зможе прийняти рішення, чи далі їй продовжувати боротьбу зі зброєю в руках, чи мати перепочинок. І на превеликий жаль, оці 227 голосів «Слуг народу», ОПЗЖ, і туди затисалися два депутати від фракції «Батьківщина». На превеликий жаль, для дуже багатьох сьогоднішніх воїнів і для тих, хто буде служити в Збройних силах, перекреслили оце питання чіткого терміну демобілізації. І це була перша річ, яку ми хотіли відстояти і якої, на жаль, немає в цьому законопроекті. Друга річ – це ротації. Ну, ми точно мусимо змусити і переконати командування Збройних сил України для заміни. Вони вже самі говорять про те, що є дуже багато солдатів, які не нюхали пороху, але які числяться в Збройних силах України. Тому ротація, вона мусить бути внормована, оскільки впродовж 2 років вона так і не відбувається в тому обсязі, який би сьогодні хотілося. Третє питання – це питання відпусток. Ну, ми розуміємо, що 3 роки без відпусток не може воїн провадити зі зброєю в руках в окопі. Ну, а з іншого боку, ми маємо, я вважаю, дуже кричущу несправедливість, яка теж не буде мотивувати людей. От дуже багато говорилось про те, що правоохоронці, які на сьогоднішній день пройшли навчання, вміють користуватись зброєю, ну, врешті-решт, вони сьогодні вибрали професію правоохоронця, яка пов'язана з ризиком для життя. І якщо в первинному проекті закону було хоча б зменшення до 50% бронювання, то тепер всі ці люди, які там перебувають в ДБР, БЕП і так далі, Вони на сьогоднішній момент отримують 100% мобілізацію. І це несправедливо, і це неправильно з точки зору мобілізації сильної армії. Ну і, звичайно, не обійшлось без речей, які, я вважаю, вони є не просто дратівливими для суспільства, вони є дискредитуючими для українського парламенту. Я маю на увазі внесення в цей законопроект рішення, що кожен народний депутат може забронювати двох своїх помічників від служби. Це неправильно, і це дискредитує парламент, це дискредитує цей законопроект. Так не можна поступати. Я не розумію, хіба не можна знайти помічників народного депутата, які би були фаховими юристами, фаховими працівниками для того, щоб працювати в законотворчій діяльності, і які не підпадали би під мобілізацію без оцих обмежень. Тому ми не підтримали цей законопроект. І більше цього, через нашу, я навіть не кажу вже про те, що в первинному проекті було збільшення грошової мотивації. І навіть після цього, коли цей законопроект вже був проголосований, внаслідок і нашої позиції «Європейської солідарності, і підтримки інших фракцій, була проголосована постанова, яка доручає Кабінету міністрів все-таки збільшити грошове забезпечення і до тих 100 тисяч, які сьогодні отримують наші військові на передовій, додати ще 70 тисяч. Хоча ми первинно пропонували, що якщо людина прослужила ті 36 місяців, 18 місяців на передовій і вважає за можливе далі продовжувати службу, щоб подвоїти грошове забезпечення і таким чином мати додаткову мотивацію.
Пане Олеже, дякуємо вам за те, що озвучили свою позицію щодо тепер вже закону про мобілізацію. Це був Олег Синютка, народний депутат від фракції «Європейська солідарність». І обов'язково будемо повертатися до обговорення цієї теми.